Доброго дня, малеча! Сьогодні ми з вами пограємо в гру У країні геометричних фігур і вивчимо нову фігурку, яка має назву квадрат. Погляньте уважно на квадрат. Він має чотири кути. Нумо рахувати. Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути. А це наш квадратик веселун. Якого він кольору? Ми вже знаємо цей колір. А нумо? Так, він жовтий. Давайте пригадаємо, що навкруги має теж квадратну форму. Часи. Бачили такі часи? Вони теж квадратні. Вікно в нас вдома теж квадратної форми. Розетка, з якою не повинні ми бавитися, теж квадратна. А хто мені скаже, якої форми картина? Правильно, квадратна. Цей знак ми бачили на вулиці. Це пішохідний перехід. І він теж квадратної форми. Кубики, якими ми бавимося вдома, теж квадратні. Коробка з подарунком має теж квадратну форму. А це печиво. Хто мені скаже, якої воно форми? Правильно, квадратної. Ви в мене великі молодці. Я сподіваюся, ви пригадаєте ще багато речей квадратної форми і розповісте мені про це. А наразі па-па!